Вітаю, друзі! Одна з найрозпіареніших на Росії подій Другої світової війни – так званий подвиг бійців четвертої роти, яка входила до стрілецької дивізії під командуванням генерала Івана Панфілова. У перших публікаціях ЗМІ йшлося про двадцять вісім героїв-панфіловців, які загинули смертю хоробрих на околицях підмосковного селища Дубосеково, зупинивши просування німецьких солдат. І було це, по їх версії, просто феєрично. Одним чоботом-бумерангом руський солдат підбивав по два нацистських танки на раз, а запах його портянок виводив з ладу особовий склад ворога, і все це під гучні крики «За родину, за Сталіна», і при імені Сталіна глохли мотори супостатських танків, і не було їм пощади від руських вітязей, а з розкритих небес чувся голос Леніна та Дмитрія Донського й Олександра Невського, що закликав «Стоять за святую Русь». Саме так подають бій панфіловців на Росії. Що найцікавіше, так це те, що про це написано десятки тисяч статей, написано сотні тисяч лекцій, проведено в школах мільйон уроків за вісімдесят років, написані пісні, картини, зняті кінофільми, поставлені пам'ятники, а фразу, яку нібито сказав один з панфіловців, включили до гімну Московської області і, як завжди, в шкільні підручники. А як виявила після війни прокуратура Радянського Союзу, цей подвиг – вигадка. Пропагандистська газетна качка кореспондента газети «Красная звізда». Нічого дивного, це Росія. І було їх не двадцять, а двоє зрадили ще до початку бою, і нагородили не тих, а дехто пішов німцям служити. Тепер про все по черзі. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «Спонсорувати». Дякую. Про що йдеться в офіційній версії про подвиг панфіловців? Згідно з традиційною версією, яка поширюється з радянських часів, шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року двадцять вісім бійців четвертої роти другого батальйону тисяча сімдесят п'ятого стрілецького полку Панфіловської дивізії на чолі з політруком Василем Клочковим утримували оборону позицій в околицях роз'їзду. За чотири години бою вони знищили вісімнадцять німецьких танків, зупинивши просування нацистів до Москви. Згідно з класичною версією, у битві брали участь двадцять вісім осіб, і всі вони загинули. Спочатку про бій гвардійців з дивізії Панфілова у Дубосековому повідомили двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року в газеті «Червона зірка» кореспондент Василь Коротеєв. У статті йшлося про те, що загинули всі учасники бою, всі до одного, але ворога не пропустили. Вже наступного дня, двадцять восьмого листопада, у тому ж виданні вийшла передовиця «Заповіт двадцять вісім полеглих героїв», яку написав начальник відділу літератури та мистецтва Олександр Кривицький. У тексті було названо конкретну кількість загиблих. Крім того, автор публікації вклав у вуста четвертої роти, що загинув на передовій політрука, як же без політрука особіста, слова «Велика Росія, а відступати нікуди, позаду Москва». У статті двадцять восьмого листопада Кривицький вказав на неправильне прізвище Василя Клочкова, назвавши його Дієвим. Правильні дані політрука з'явилися у матеріалі начальника відділу літератури та мистецтва «Червоної зірки» лише двадцять другого січня тисяча дев'ятсот сорок другого року. Стаття про двадцять вісім загиблих героїв стала джерелом класичної версії сюжету. В ній, крім Василя Клочкова, було поіменно вказано двадцять сім інших панфіловців, загиблих під Дубосеково. Я зачитаю вам, а ви вслухайтеся в імена та прізвища, скільки там татар, євреїв, українців, з тих самих двадцяти восьми русських вітязей. Отже, Іван Добробабін, Іван Шепетков, Абрам Крючков, Гавриїл Мітін, Алікбай Касаєв, Григорій Петренко, Нарсутбай Асибалутанов, Дмитро Калейников, Іван Натаров, Григорій Конкін, Іван Щадрін, Микола Москаленко, Петро Ємцов, Данило Кужебергенов, Дмитро Тимофієв, Микола Трофімов, Яків Бондаренко, Іларіон Васильєв, Микола Белашаєв, Григорій Безродний, Мусабек Сенгірбаєв, Микола Максимов та Микола Ананьєв. У квітні тисяча дев'ятсот сорок другого року командування Західного фронту запропонувало надати звання Героя Радянського Союзу всім двадцяти восьми бійцям. Президія Верховної Ради задовольнила клопотання. У липні того ж року посмертно надано звання Героя Радянського Союзу всім панфіловцям, зазначеним у статті Кривицького, без розбору та вияснення обставин.
Згодом про подвиг бійців Червоної армії було написано безліч нарисів, оповідань, вершів, поем, книг під авторством Кривицького або за його участю. А герої-панфіловці то загинули не всі, багато втекли, багато здалося, а хтось пішов служити німцям. Але всі вони отримали звання Героя Радянського Союзу. Після закінчення війни співробітники Держбезпеки почали активно шукати колишніх колабораціоністів, котрі співпрацювали з нацистами. В тисяча дев'ятсот сорок сьомому році серед них виявився один з фігурантів списку Кривицького, росіянин Добробабін, заарештований військовою прокуратурою Харківського гарнізону і який отримав п'ятнадцять років позбавлення волі. Як випливає з розсекречених архівних документів, він не загинув шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року біля роз'їзду до Босєково, а був поранений, потрапив у полон до німців і згодом служив на окупованій території поліцаєм. При арешті у Добробабіна було знайдено книгу про двадцять вісім героїв-панфіловців, і виявилося, що він значиться одним із головних учасників героїчного бою, за що йому належиться звання Героя Радянського Союзу. Допитом Добробабіна встановлено, що в районі Дубосеково він дійсно був, там і здався в полон німцям, але ніяких подвигів не чинив, і все, що написано про нього в книзі про героїв-панфіловців, не відповідає дійсності. Кінець цитати. Говорилося в довідці доповіді Головній військовій прокуратурі від десятого травня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, адресованій секретарю Це Ка Ве Ка Пе Бе Андрію Жданову, тому самому, на честь якого за Союзу назвуть наш Маріуполь, а потім ми його перейменуємо назад в Маріуполь зі Жданова. Також у цьому документі зазначалося, що окрім Добробабіна залишилися живими Васильєв, Шем'якін, Шадрін, Кужебергенов, які числяться у списку двадцяти восьми панфіловців, які загинули в бою з німецькими танками. А вони живі. В результаті головна військова прокуратура провела перевірку та встановила всі обставини бою шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року. Як випливає з довідки доповіді Головної військової прокуратури від десятого травня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, подвиг двадцяти восьми гвардійців-панфіловців Освітлений у пресі, є вигадкою кореспондента Василя Коротєєва, головного редактора газети «Червона зірка», Давида Ортенберга та особливо Олександра Кривицького. Ця вигадка, наголошувалося в документі, була повторена у творах письменників Миколи Тихонова, Володимира Ставського, Олександра Бека, Миколи Кузнєцова, Володимира Липка, Світлова та інших. Військова прокуратура допитала авторів статей. Кривицький повідомив, що про двадцять вісім загиблих героїв йому нібито повідомив редактор «Червоної зірки» Давид Ортенберг, який запропонував написати передовицю. Вона з'явилася в газеті двадцять восьмого листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року. Він також зізнався, що вигадав сказані Клочковим слова, ну, типу, «Велика Росія, відступати нікуди, позаді Москва». А описані подвиги бійців – його літературний домисел. Я ні з ким із поранених чи решти живих гвардійців не розмовляв. З місцевого населення я говорив лише з хлопчиком років чотирнадцяти-п'ятнадцяти, який показав могилу, де похований Клочков. Кінець цитати. Ось. Ортенберг навів слова Коротєєва про те, що в четвертій роті було тридцять панфіловців, двоє з яких намагалися здатися німцям в полон. Вважаючи політично недоцільним показати одразу двох зрадників, я залишив у передовій статті одного, як відомо, із ним самі бійці розправилися. Передова стаття в «Червоній зірці» і була тому названа «Заповіт двадцяти восьми полеглих героїв». Кінець цитати. Коротєєв заявив на допиті, що наприкінці листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року був поруч із передовою та спілкувався з комісаром восьмої Панфіловської дивізії Єгоровим. Він розповів йому про геройський бій однієї роти з німецькими танками на кордоні. Наступали п'ятдесят чотири танки, рота їх затримала, частину знищила. За словами кореспондента, його співрозмовник не був учасником бою та повідомив про нього зі слів комісара полку. Про приїзд до Москви я доповів редактору газети «Червона зірка» Ортенбергу обстановку, розповів про бій роти з танками супротивника. Ортенберг мене запитав, скільки ж людей було в роті. Я йому відповів, що склад роти, мабуть, був неповний, приблизно тридцять-сорок чоловік. Я сказав також, що з цих людей двоє виявилися зрадниками. Я не знав, що готувалася передова стаття на цю тему, але Ортенберг мене ще раз викликав і питав, скільки людей було в роті. Я йому відповів, що приблизно тридцять людей. Таким чином і з'явилася кількість двадцять вісім людей, що билися. Кінець цитати, зазначив Коротєєв.
Командир тисяча сімдесят п'ятого стрілецького полку Панфіловської дивізії Ілля Капров заявив у військовій прокуратурі, що жодного бою двадцяти восьми панфіловців з німецькими танками біля роз'їзду Дубосеково шістнадцятого листопада сорок першого року не було. Кінець цитати. Він назвав статті про бій суцільною вигадкою. Кінець цитати. При цьому він заявив, що, цитата, «цього дня біля роз'їзду Дубосеково в складі другого батальйону з німецькими танками билася четверта рота. І справді билася героїчно», кінець цитати. За його даними, з роти загинуло понад сто людей, а не двадцять вісім, як про це писали в газетах. Кінець цитати. А ще посмертно нагородили не ту людину. Йдеться про матеріали перевірки, проведеної після арешту другого панфіловця, який вижив, Кужебергенова. Він був одним із тих, хто після битви здався німцям, але незабаром утік і знову опинився в армії. До травня тисяча дев'ятсот сорок другого року в особливому відділі Західного фронту дізналися, що молодий чоловік був у полоні. Його заарештували і почали розбиратися. В результаті звання Героя Радянського Союзу посмертно отримав зовсім інший Кужебергенов – Аскар. За даними казахстанського журналіста Григорія Брейгіна, ця людина була мобілізована після бою в Дубосеково тисяча дев'ятсот сорок другого року і померла на Далекому Сході. А ви ще дивуєтеся побідобєсію на Росії? А ви ще дивуєтеся ряженим ветеранам? О, дев'яте мая прийде, вони знову розквітнуть, їм всім вже по сто років має бути, а вони ще виглядають як на шістдесят. Та там Герою Союзу відсотків десять нагородили не тих, не за те і помилково. Це Росія.